Вітаю, шановні аграрії. З вас вподобаєчка і підписочка. Хто бажає, ставайте спонсором нашого каналу, а з нас хороший, якісний, професійний контент. Друзі, сьогодні нас аграрії запитують, ідуть опади в різних регіонах України, а чи можна підживлювати кукурузку карбамідом, селітрою, касами, чим завгодно, ну, азотними добривами. І ми даємо вам відповідь, друзі. Якщо ми будемо вносити карбамід, особливо карбаміда, це стосується, друзі, він буде попадати от в таку фазу вже 4 листочка, 5 листочків, от оцю пазуху, а попаде обов'язково. І буде опік. Кукурузка, вона просто буде хворіти після цих опіків. Тому, друзі, вже вносити в дану фазу досить таки небезпечно. Можна вносити кас, наприклад, кас трубочкою, щоб не попалити. Є сьогодні модифікації, на оприскувателі ставляться трубки і підживлюється кукурузка тим же самим касом. А вносити розкидним шляхом, особливо карбамід, це небезпечно. Коли у вас там третя пара листочків, ще немає такої пазушки, тоді карбамід, ну, ця крупинка, вона не попаде сюди і вона нічого не спричинить. Тому необхідно дивитися за фазою розвитку кукурузи. А в цю пору вже от на посівах 4 листочки сформовані, то вже велика небезпека. Тому не вносимо ми розкидачами гранульовані добрива. Це може опіки спричинити і селітра, і навіть і сульфат амонію, особливо це карбамід. Тому якщо ви бажаєте підживити кукурузку, чи не внесли своєчасно азот, чи, можливо, не було опадів, а тепер бачите, що є волога, є опади, то бажано це зробити, можливо, або форсункою крупнокапельною також можна, щоб не було опіків, можна розвести кас з водою, додати сульфат магнію, обов'язково десь 3 кг. Тоді взагалі ми зменшимо опіки на рослинах кукурудзи. Оце така от відповідь на ваше запитання, тому дивимося по ситуації, яка фаза розвитку кукурузки, і приймаємо рішення. В коментарях напишіть, а що ви рахуєте насчет цього. Задавайте питання, поширюйте інформацію, друзі. І ставайте спонсорами наших технологій. Спонсори інтенсивної технології отримують хорошу, якісну інформацію по вирощуванню майже всіх сільськогосподарських культур і можуть ще й зателефонувати. І ми можемо порадитись по тим чи іншим питанням. До зустрічі на нашому каналі. На все добре. Пока-пока.